Сходив в барбершоп. І після того, як мене потрогали міцні чоловічі руки, я захотів на Тінкері пограти. Ну, насправді ще є одна причина, тому що мені ось підписничок любимий сетіки підігнав. У мене ще таких сетів штук десять. Я, напевно, їх розіграю серед своїх підписничків в Телеграмі, тому хто не підписаний, підписуйтесь. До речі, це буде не в розіграш, це просто буду. Буду там кожен день, наприклад, одного обирати, якогось рандомного, і віддавати. Ой, мене чайничок свистить, щас прийду.
Five minutes later.
Чому я вирішив Тінкера взяти? У нього дуже класний музикальний супровід. Ось дивіться, отам, отам буде, отам десь. О, щас, секунду, я подивлюсь на свій палець. Десь в тому боці я додам вставочку, як музика звучить. У нас Тінкер Аркварден, я тільки зараз на пік подивився. Пік во. Ну ладно. Погнали. Ой. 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 Ладно, лузери, давайте. Що ви? Ви вообще з ким зв'язуєтесь? На тобі ще по горбу. Ну нет, ну нет. Я з тапком. Давай, теряйся, дружочек. Я пішов на базу. Ого, що він робить? Так, піду стакну. Ой. В нього, схоже, замакшена пасивка. Скільки він мені пасивкою наніс? сто десять демеджа. Не зрозумів, як це вийшло. Стривайте, ви думали, що не буде реклами моїх соцмереж? Тут ви помилились. Нагадаю, що в Телеграмі у мене проходить розіграш на Аркану на Скаймага. Все, що потрібно зробити, це підписатись на Твіч та Телеграм-канали, посилання знайдете в описі. Після того, як п'ятсот підписників набереться, я відразу почну розіграш на десять особистостей на Пуджа, Антімага, Фантомку. Ну і також приємний бонус, я буду кожен день по одному сетіку віддавати своїм підписничкам любимим з Телеграма, з нової скриньки, тому що в мене їх трішки більше, ніж мені потрібно. Тому всіх буду радий бачити, не забувайте лайки та коментарі, це дуже сильно просуває мій контент. Дякую вам, що дивитесь. Переходимо до відео. Ай, да я не думав, що він так швидко мене ударе. Якщо чесно, я думаю, йому встигну лазер дати. Фід за фідом, фід за фідом.
Sorry, sorry. Покрав усе. Так і хотів. Так і хотів, ніякого sorry. Ну воно просто в мене. Воно просто пригає в мене на Джагері останній свій прыжок. Help me, help me, help me. Somebody T P. Знову він здох на Арквардені, я не знаю. Я просто не розумію, що відбувається. Жодної експи не забрали. Настільки лоускільної гри давно я не бачив. Джагер наші стаки викачав з БФом, де це взагалі клас. О, біжить, біжить на веники. Да що це? Відпустіть мене. Ну це, це жах, я тільки сюди підходжу, він вже тут. Угу. Ой. Ой. Я що... Мене проглючило, я думав, це наш пудж іде. <laughs> Я вообще не розумію, що відбувається. Я міг вижити, я на це міг Holy Locket накинуть. Оп, Марс. То вони вже всі тут, вони вже всі тутоньки. Ну, в нього взагалі нічого на save немає. Аркварден. Знову Аркварден. Ну, я байбекнусь мені, то що тут уже.
Ого. Ого. Да. Це так гра. Та відчепись! Дагон. Ладно, тут і так все зрозуміло. Давайте. Ідемо в next гру. А тут Тінкер в бані виявився. Ну за що? Ну, ну от за що? Ну я не знаю. Давайте огром. У мене на огра також новий сет. Думав вам показати, як Тінкером бахать, але ладно. Покажу тепер ще й огром. Алхімік трійка. П'ятірка Хускар, о боже. Це після гри на Тінкері мені таке дають. Зараз, зараз, Хусік, все буде добре, все буде добре. Другий рівень тільки взять. А, він себе розвіює. Він себе розвіює. У нього ще розвіювалка на Хускара. What can I do, bro? The nothing but stealing exp. Ну, по факту, по факту. Все каже по факту, але що ж я можу ще зробити? If you don't, I'll jungle. Окей, let's try, let's try, bro. No. Окей. Ладно, гори, гори трошки.
Бах! О, Хускарчик, Хускарчик, а що ж з тобою? Щось у нього вже обличчя якесь трошки красне, а не здається? Хускар missing, guys. Так, Хускар знайшовся. Хускар знайшовся. Добрий день, Скай. На. Відпочивай. Відпочивай, друг мій, відпочивай на Хускарі. Можна йому навіть report, напевно, закинути. Просто не розумію, куди ми. Куди ми на кого? Все, все стало на свої місця. Так, далі сюди потрібно Віжена втикнуть. Ладно, просто зламаємо. Void ось. Так, мені трошки мана регена потрібно. Ого! Ого! Нет! Ні, ну стани легендарні. Стани легенди, я це називаю. Бийте, бийте, накидуйтесь на нього, мани не вистачило. Добре, Мідасік. Мідасік купив, так я ідеально все зробив. Майже, майже ідеально. Будемо чесними, можна було б і краще стан запустити. Хускар собі домінатор бере, секундочку. Хускар собі бере домінатор. О, біст прийшов.
Ой! Ладно, лузерочки, давайте напишете. Напишете. Всім пока. Всіх люблю, всіх поважаю. Вилетів. Шо ти, алхімічок, шо ти? Не хочеш пофайтитися? Ладно, іди. А ну-ка. Трошки по голові йому дало? Трошки дало. Так. О, алхімік там взірвався. Ну, буває. Ну. Одну гру дали класну. Я про Тінкера. Іншу таку ж саму класну, тільки в інший бік. Ну що, нагадаю, що ці сети я просто пороздаю в себе в телеграмі, не буду нічого розігрувати, просто хто сподобається. І... Ой, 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 ой. Ні, я хочу, щоб у мене не було Х П. Не знаю, просто однокаліт... однокаліточні ігри якісь виходять вранці, ну, самі бачите. На Тінкері виконав я досить непогано, досить якісно я на Тінкері виконав, як на мене, тільки от команда не затащила. А тут навпаки. Тут можна було б і краще зіграти, але команда витащила. Піду алхіміка вб'ю. Не вийшло. Дякую вам за перегляд. Ну все, дякую вам за перегляд. Гра мені, ну так, соусу сподобалась. Хто напише, що зачіска погана, бан моментальний. Всім пока. Попілікаю, що я взяв транслокатор. Так, сидим. Сидим, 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 сидим. Сидим, сидим, не рухаємося. Чш, guys, чш.